Софія, і так, твоя родова система. На що прямо зараз треба звернути увагу і прокачати? Ну, на відносини, на відносини в родині, любі друзі, зверніть увагу. Дивіться, тут просто неймовірно екологічні відносини, тут задоволені всі, і дітки, да, пляшуть, ну, посміхаються, і дорослі. Тут навіть на рівні почуттів моїх до цієї карти нема якоїсь внутрішньої скритої агресії, ще чогось. Да? Тут люди будують свої відносини на повазі, на піклуванні і так далі. Тож, будь ласочка, зверніть, в яких ви зараз енергіях, да, які у вас відносини з оточенням. Ваш род благословляє вас на створення родини, в котрій буде царювати кохання, турбота, благополуччя та гармонія. Добробут, мабуть, да, благополуччя. Род бачить вас в щасливій